Доброго ранку, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я багато казати сьогодні не буду. Я вас прошу, не забувайте е, обов'язково прислати мені, як ви активно е, робите фізичну культуру, щоб я мог вас не тільки оцінити, а поставити оцінки. Ще раз пояснюю, коротенько. Е, ви повинні обов'язково е, присилати мені відео, звіт, як ви працюєте самостійно. Я маю на увазі, за допомогою батьків, саме себе, як я. Поставили телефон, записали буквально півтори-дві хвилинки максимум, як ви робите фізичну культуру, підписали прізвище, ім'я, в якому класі ви знаходитесь і е, яким числом ви зробили ранкову зарядку. Я відправляю на свій канал, в YouTube канал кожного дня фізичну культуру. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, заходьте в нові знання, переходьте по моїй ссылці і обов'язково, я вас прошу, прикріпляйте в нові знання або відправляйте мені на почту, або в Telegram, WhatsApp, Viber, як вам буде зручно. Підписуйтесь, хто мені прислав відео, в якому класі ви навчаєтеся і від якому зроблена фізична культура, для того, щоб я мог вас оцінити, поставити вам оцінку. Це ваша оцінка. Коли хтось мені відправляє відео, все я можу оцінити, можу поставити оцінку, можу сказати, е, може якийсь хтось не доробляє якісь недоліки. А ми з вами переходимо, е, робимо з верхніх кінцівок, зверху переходимо донизу. Розминка і вправо на розтяжку. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Нахил головою вліво, в праву сторону. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Руки к плечам. Вперед, випади плечами. Раз, два, три, чотири. Назад. Без ускорення. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз. А, ух, спина. Три, чотири. Ух. Раз. Два. Ух, три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. Повороти Два поворота вліво, два поворота вправо. Розпочинаємо руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці дуже. Сім, вісім. Старайтесь. Дев'ять, десять і одинадцять, дванадцять. Руки на пояс, чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо, руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дуже старайтесь. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Закінчили. десять нахилів якомога нижче. При цьому не торкаємось ладонями підлоги. Розпочинаємо. Раз, ух, два, ух, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Ух. Ставимо праву ногу на носок, розминаємо десять разів однією ногою, потім десять разів іншою ногою. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно, без різких рухів. Дев'ять, десять. Іншу ногу ставимо на носок. Теж десять разів робимо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переходимо в вправу, вправу на розтяжку. Ми спокійно ух, робимо п'ятнадцять разів нахила вперед. Стараємось кожного разу тягнутися вперед. І на сьогодні все. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три. Ми кожного разу стараємося якомога далі. Чотири, п'ять, шість. При цьому не обов'язково грудьми касатись, торкатись колін. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо, молодці. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Молодці. Всі дуже добре попрацювали, всі дуже великі молодці. Будь ласка, не забувайте робити кожного е, дня ранкову зарядку. Будьте здорові і до інших зустрічей, діти. Бувайте. На все добре. До побачення, до інших зустрічей.